Добрий день.
Вітаю, чимось допомогти?
Мій чоловік попросив мене купити йому фідер Sherman Pro River. У вас є такий?
Ох, оце я їй зараз напарю.
Нащо вам той рівер? Візьміть краще ось цю. Вона хоч і трошки дорожча, але вона набагато краще.
Шановний, ви думаєте, якщо я жінка, я не розбираюсь в риболовлі? Цей фідер не підійде, і ось чому. Мій чоловік ловить ляща на річці на далеких відстанях, тому потрібна вудка із середнім строєм. Він ловить годівницями 130 грамів, тому кастинг повинен бути мінімум до 160 грамів. І ще перше пропускне кільце повинно бути збільшеного діаметру, щоб можна було використовувати котушки розміром 6 тисяч. Тому Sherman Pro River – ідеальний варіант. А ви мені показуєте вудку для ловлі на флетфідер коропа. Молодий чоловік, з вами все добре? Я чекатиму на касі.
Стій. Бачиш ту жінку?
Да.
Вона свята.
Ха, братик, та ні, не свята, вона віце-чемпіон України з фідеру. Угу.